Рибки, вітаю вас! Сонячне затемнення в 10 градусах знака зодіака Терези у восьмому секторі вашого гороскопа відбудеться 2 жовтня поточного року. Сюди приходить імпульс, надзвичайний шквал енергії, така видозміна і трансформація, яка покликана насамперед на стабілізацію, гармонізацію, відновлення рівноваги, а також можливості розподілити права по сфері фінансовій. У доходах вашого партнера, там, де ви наразі можете бачити надзвичайні видозміни, потребу врегульовувати фінансову ситуацію, стикатися із необхідністю мати справу із страховими компаніями, із іпотекою, наприклад, із субсидією, виплатами від держави. Також велика ставка на клієнтські виплати може бути, і загалом питання боргів, питання спадщини, також і моральної від інших людей, до якої ви залучені так чи інакше. Також це питання фінансових обов'язків і загалом ситуації такого роду, які сприймаються нами як криза, коли ми маємо змінити не просто форму в нових обставинах, а проявити таку собі гнучкість верби і міцність дуба своєрідну. Нам треба вистояти в певних складнощах. Нам треба зараз фокус нашої уваги направити на врегулювання фінансів нашої другої половинки, наприклад, щось оплатити, мати такий масовий прояв фінансової залежності від інших людей. Ось це затемнення рибки, воно є фінішним на осі Овен Терези у знаку зодіака Терези. Адже із 2023 року і по 2025 ось ця фінансова вісь наразі актуальна у вашому гороскопі. І зараз енергія сприяння інших людей проявляється в повній мірі і підводить певну риску у доходах вашої другої половинки. Це може бути як зміна місця роботи, посади, функціональних обов'язках, взагалі зміна статків вашого партнера по шлюбу. Крім того, це стосунки із клієнтами, які тепер мають видозмінитися і куди слід додати ще щось, гармонізувати, стабілізувати вашу діяльність, приміром. Крім того, потреба звертатися до інших осіб для того, щоб врегулювати певні боргові зобов'язання. Також це питання підтримки з боку інших людей, тобто прослідковується потреба підтримувати зв'язок, вступати у якісь боргові, можливо, зобов'язання або ж намагатися позбутися якоїсь фінансової залежності від інших людей.
Крім того, це потреба підтримати вашу другу половинку, так чи інакше бути причетними зараз до рівня його її доходів, до рівня зайнятості, а також буквально розпоряджатися його її майном, звертатися до офіційних установ для того, щоб вам надавали довіреності, певні документи, щоб ви могли розпоряджатися майном чоловіка, дружини і, крім того, так чи інакше використовувати для своїх власних потреб все те, що є у вашому сімейному ресурсі. Також, рибки, звертаємо увагу, що у мене є загальне відео стосовно цього затемнення і загалом стосовно місячного затемнення у вашому першому секторі гороскопа, що відбулося ще 18 вересня, стосовно коридору затемнень і багато цікавої інформації стосовно циклів Сароса, стосовно кармічних років, руху кармічних вузлів, все те, що може бути цікаво. В описі нижче, а також у підказках будуть посилання. Звертаємо увагу, рибки, що наразі кармічний вузол минулого знаходиться у вашому восьмому секторі. Звідти він перейде в сьомий сектор. Тобто перед тим, як розбиратися із певним видом партнерства, людей, взаємин у вашому житті і акцентувати увагу на собі, на своїх досягненнях і здійснювати якісь певні кардинальні вирішальні особисті зміни, нам необхідно певні нюанси, такі акценти розставити стосовно того, що стосується інших людей. Стосовно розподілення фінансів, наприклад, можливо, це аліменти, розподіл майна, якісь певні виплати, підтримка з боку чоловіка-дружини, коли ми розуміємо, що ми не можемо покладатися на його її кошти, або ж їх недостатньо, або ж вони припиняються з певних причин, або ж просто наш запит, наші потреби не співрозмірні тій підтримці, яку нам можуть надати інші люди. Також це видозміна стосунків саме через такий фінансовий вектор, коли прослідковується фінансова залежність і фінансові ризики, залежність від того, наскільки ми можемо бути самі особисто фінансово стабільні. Це затемнення по Терезам 2 жовтня, воно фактично розчищає шлях до затемнення Овенського, що відбудеться в березні наступного року. Тому наразі величезна залежність від інших людей, від їх фінансової підтримки. Так гучно звучить у нашому гороскопі. Тут ми можемо відчувати дисбаланс, відсутність гармонії, стабільності і втрату взагалі орієнтирів. Також система цінностей нашого партнера по шлюбу, зокрема, може зараз такі зміни взагалі відчувати, що можуть спливати питання неспіврозмірності нашої системи цінностей і всього того, що має і у що вірить наш чоловік-дружина, або ж людина, з якою ми плануємо вступити у шлюб.
Ось тут по цьому затемненню колосальна різниця може простежуватися від соціально визнаними результатами стосунків, в тому числі і з фінансової сторони, і тим, що є важливим особисто для вас. Оскільки по Терезам бажання врівноважити те, що важливо для інших, що є предметом власності володіння інших, що є презентабельним і актуальним для інших людей, може бути зовсім неважливо для вас або мати меншу цінність і формувати у вас таке відчуття, що вам це не потрібно, або ж ви так не згодні, або ви не згодні, в принципі, із тим, що вам пропонують. Одним словом, по цьому затемненню ми маємо вплив Ліліт, віддаленої точки лунної орбіти, маємо вплив вузла минулого кету, ми маємо відпустити певну фінансову підтримку, певні наші покладання і вірування на те, що якась допомога зможе нам допомогти в потрібний ключовий момент, або ж виплутатися з якоїсь ситуації, або ж це дійсно така підтримка, яка розповсюджується не на тих людей. Тобто буквально нам дійсно допомагають випливати із стресу і із певної ситуації, з певної такої нашої величини у житті, яка просто вже є недієвою. Ті люди, на яких ми не покладали ніяких надій. Це можуть бути нові знайомства, нова протекція, нове фінансове сприяння, але якийсь фокус уваги нам необхідно змістити, буквально відправити в літу якісь фінансові стосунки, розрахуватися по боргам, можливо, відпустити стабільне життя, коли ми могли бути впевнені у доходах нашого чоловіка-дружини, а наразі йому або їй потрібна підтримка, наприклад, і нам треба включатися в цей забіг такий своєрідний. Також тут можуть бути і питання надзвичайно вигідні фінансові, коли ви відчуваєте, що ви все одно залишаєтесь на плаву. Да, це не той омріяний баланс і гармонія, але все ж таки підтримка долі по сфері певної кризи і такої фінансової нестабільної ситуації у вас є. Адже це затемнення жовтневе однозначно переплітається із затемненням 18 вересня у вашому першому секторі гороскопа. Тут таке хитросплетіння формується, яке нам прояснює багато чого незнаного про себе, про інших, про наші уподобання, про наші страхи і в тому числі про нашу силу. Адже по з'єднанню Нептуна із точкою затемнення 18 вересня ми можемо мати як певний смуток і розчарування, тим більше зараз ще такий цикл Сароса, про все це більше в інших відео, про які сказала раніше. Ми також маємо розуміння, а що нам треба відпустити, що нас не надихає, потрапити ніби в таке зависле положення, коли ми Фактично можемо міркувати про те, що ми фактично в кризовій ситуації, навіть без ресурсів, навіть без підтримки або за мінімальної участі інших людей, коли ми не можемо врівноважити ось цей, зокрема, фінансовий баланс, виплутатися самотужки з якоїсь кризи. Але все ж таки ми зараз прокладаємо собі певний шлях, тобто в цьому є перспектива. І аби ось цього постійного напрацювання нашого майбутнього не позбутися, нам зараз необхідно щось відпустити. Надзвичайно важливий чинник по цьому затемненню рибки – це акцент уваги на тому, що будь-яка рівновага, відсутність баланса і відсутність можливості стабілізувати ситуацію – це є нашим страхом, оскільки вплив Ліліт віддаленої точки лунної орбіти зараз надзвичайно активний і імпульсивний. Ми можемо буквально чіплятися за якісь види доходів нашої другої половинки або підтримки інших людей, вкладати туди надзвичайну енергію і в той же час боятися там щось змінити. Це такий фокус уваги, який буквально додає нам зайвого стресу і не дає можливість відчути стабільність, відчути також можливість перейти найменш стресово з одного стану в інший, ніби пройти якийсь шлях, як от Персефона, яка спустилася в царство Аїда, точніше він її туди затягнув просто. І врешті-решт, коли з'їла зернятко граната, вона стала жити на два світи фактично, тобто вона змогла для себе особисто врегулювати це питання, поєднати таких два непоєднувані фактори. То ось тут перед нами і стоїть така задача – гнучкість верби і міць дуба. Як це в собі ужити фактично? У нас є надзвичайно сприятливі моменти рибки по цьому затемненню, адже в цю сферу затемнення не будуть надсилати енергію найближчі 9 із хвостиком років. Тому будьте уважні і направляйте енергію на те, щоб поставити певні крапки, щось, можливо, відписати, продати, розрахуватися з боргами, залишити по собі добру пам'ять, врегулювати спірні питання. Це також може бути зараз надзвичайно ініційовано, як то аліменти, розлучення, виплати по боргам, по кредитам, розподіл майна тощо. Ми можемо бачити це все от у такому світлі. Ніби ми знову повертаємося до питання заробітків, до питання покладання надій на якісь залучені кошти, або ж наш чоловік, дружина опиняється без роботи, або взагалі наш сімейний гаманець у підвішеному стані. То ось тут ми зараз підводимо певні риски. Ми звертаємося до тих сприятливих факторів, які допомагають нам скористатися затемненням.
Адже ми можемо бачити тут такі енергії, які показують нам, що критика з боку інших людей, взагалі питання стосовно майна нашого чоловіка, дружини, нашої професійної діяльності також під великим прицілом кармічним, оскільки по Ліліт в Терезах та ще й з Кету ми можемо бачити і претензії, і відновлення якоїсь стабільності, відновлення прав, авторські права, інтелектуальна власність, наприклад, також це питання стресові, які пов'язані з нашими страхами, з тим, що ми не хотіли мати справу, а ми так чи інакше зараз якби включені в цю ситуацію. Тому будьте обережні з усіма довгостроковими проектами. Питання укладання шлюбу, наприклад, розриву стосунків має бути прийнято тільки тоді, якщо це вже давно назрівало і це усвідомлене рішення. Якщо ж ви підписуєте певні папери, майте на увазі, ви залишаєте відбиток Ліліт і Кету на цьому документі. І навіть у разі метаморфозів у ваших стосунках ви все одно надзвичайно важко зможете врегулювати якісь певні спірні питання. Також, рибки, звертаємо увагу, що по цьому затемненню ми маємо і сприятливі ефекти. Наразі найбільш така зряча планета у гороскопі – це Плутон. Вона максимально вільна від впливу Ліліт. І зараз Плутон робить свій ретроградний візит у ваш 11-й сектор гороскопа. Буквально із 12-го повертає в 11-й і вас підштовхує до завершення певних стосунків, роботи в якомусь колективі, певних планів, мрій, можливо, досягнення результатів, коли вам в цьому треба поставити крапку і переходити до більш глибинних трансформацій, до такого перенародження своєрідного, знову ж таки нагадаю про Персефону, яка зуміла поєднати в собі непоєднуване фактично, але в якийсь момент ось цей перехід трапився. І от зараз, рибки, ви на порозі цього переходу, ще по активізації затемнень на вашій кардинальній осі, перший, сьомий сектора гороскопа, ви надзвичайно глибокі трансформації переживатимете у найближчі 2 роки. Ще Сатурн у першому секторі гороскопа зараз вам дає таку і внутрішню відповідальність, і затиснутість в певні рамки, графіки, відповідальність за всіх і кожного, і загалом такий вал обов'язків, який тягнути надзвичайно важко. Тим більше ще до 2026 року Сатурн там перебуватиме. І схуднення може бути, і також такі життєві орієнтири, які просто необхідно весь час співставляти із земними вимогами, коли хочеться відірватися від усього, що оточує, і немає ніякої можливості таку стабільність організувати, щоб можна було вже в той свій світ утекти хоча б на трошки.
Так от, ось цей Сатурн Рибки по цьому затемненню вам надзвичайно посприяє. Якщо ви людина, яка дослухається до графіка, яка має певний розпорядок, яка має певну структуру свого життя і докладає зусиль для того, щоб триматися на плаву і не давати собі просто потонути у фантазіях, ілюзіях і якихось марних сподіваннях, то тут ось ця відповідальність, стабільність, професія, результативність в чудовому водному тригоні до управителя затемнення Венери, яка наразі у вашому дев'ятому секторі гороскопа, і до Марса у п'ятому секторі. Тут результати стосовно дітей, можливість налагодити ситуацію в їх конфліктних питаннях з місцем їх проживання, з місцем їх перебування, з можливістю прописати, виписати, перевести, змінити взагалі місце проживання, змінити відповідальність також стосовно дітей. Всі ваші зусилля зараз завдяки вашій стабільності, упорядоченості, завдяки такому вашому внутрішньому цензору і вашому внутрішньому наглядачу стають можливими. А також ваш планомірний рух до мрій, він дійсно зараз отримує такий ефект підтримку Венери у дев'ятому секторі, коли ви можете отримати бажане, але це бажане перемежовується із величезною потребою витримувати навантаження. Бороти страхи, стикатися з тим, що інші здолати не можуть, або вони ніколи не будуть мати з цим справи, а ви наважуєтеся на це. Величезна стресостійкість, колосальна працездатність, вміння ставити собі масштабні плани і досягати їх. Також сприяння інших осіб, які піднімають, популяризують ваші досягнення, коли ви дійсно видимі у ваших творчих планах, у вашій професійній діяльності, у ваших талантах, хобі. Також це може бути надзвичайно видно і як оплата праці, і як можливість скласти певні іспити, підвищити свою професійну кваліфікацію, перекваліфікуватися взагалі, переїхати, питання імміграції, зокрема, питання можливості закріпитися десь або почати новий старт. Ви вже стільки зусиль доклали, що тепер це стає видимим публічним. Ви подобаєтесь, ви потрібні в якомусь середовищі, про вас говорять, і на це знаходяться фінанси, в тому числі і за сприяння вашого партнера, наприклад, або ж інших людей. Тобто можуть бути ситуації погано контрольовані і завислі, якби просто фактично перед якими ви опиняєтеся від інших людей. Це питання конфліктні можуть бути. А от із вашим партнером по шлюбу, приміром, у вас все може бути гаразд, і ви можете здолати ось такі от просто немислимі навіть перешкоди у житті. Крім того, надзвичайний сприятливий ефект вже темніє, але нічого, це нам не завадить розібрати це затемнення так, як потрібно.
Так от, рибки, тут ще такий сприятливий фактор – це з'єднання точки затемнення із Меркурієм. У вашому восьмому секторі гороскопа Меркурій дає можливість поступатися чимось другорядним, а от в ключових питаннях дійсно доходити згоди. Це стосовно питання власності вашого подружжя, приміром, також стосовно питання продажів. Ви можете достатньо вигідно про щось домовитися, вам підуть на поступки і ви зможете обійти гострі кути у фінансових стосунках в тому числі. Буквально в такій якійсь екстремальній важкій ситуації, в тому числі рибки стосовно стану здоров'я, наголошу і підкреслю буквально червоною рискою. Будьте уважні, затемнення по першому сектору, тепер затемнення по восьмому сектору може дати такий стресовий стан. Тому потреба у сні, потреба у відпочинку, потреба відволікатись, як би там не було, і запливати в свої власні глибини, перемежовувати це із активною діяльністю, це все обов'язково потрібно наразі. Займайтеся вашою творчістю, хобі, давайте собі час на відпочинок, на можливість побути на природі, на можливість взагалі поговорити про щось цікавіше, ніж щоденні буденні клопоти і той стан, який ви переживаєте наразі, до якого вас закликають земні турботи. Так ось, по з'єднанню із Меркурієм, стосунки із партнером проговорювати обов'язково питання сімейних цінностей, питання місця проживання, країни проживання, ставлення до батьківщини, до малої батьківщини, можливість врегулювання спірних питань із вашими або його, її батьками, проживання разом або навпаки радикальних питань стосовно того, щоб проживати окремо. Крім того, все, що турбує вас стосовно дітей. Зараз ваша активність надзвичайно направлена на цю сферу. Потреба утрясти все, що оточує ваших нащадків і все, що створює для них максимально комфортну і безпечну атмосферу. Акцентуйте на цьому увагу, докладайте зусиль і обговорюйте це, обговорюйте можливість займів, кредитів або ж навпаки потреба розподілити майно, наприклад, або домовитись про утримання дітей таким чином, щоб це було ефективно. Меркурій в Терезах, він надзвичайно толковий у таких справах, головне не втрачати мету розмови, не давати можливість одним цінностям бути підміненим іншими. Також звертаю увагу на квадратуру від Марса, рибки. Ось тут може бути забагато справ, пов'язаних із дітлашнею, з їх гуртками, секціями, турботами. Також це може бути бізнес або ж задоволення, все те, що ви хочете зробити, і ви просто не встигаєте. Ви багато, в принципі, опрацьовуєте за одиницю часу, але для вашого організму це сприймається як надзвичайний стрес, і можна допрацюватися, що називається, до ручки рибки. Тому контролюйте свій стан, обов'язковий час на те, щоб дозволити собі і розслабитись, і якісь певні творчі розваги для вас, або ж просто можливість усамітнитися і відключитися хоча б на якусь хвилинку. Також хочу зауважити, що по цьому затемненню ми в першу чергу, рибки, звертаємо увагу на те, що ці ситуації, які наразі сприймаються нами як стресові, такі важкі, які потрібно пережити, вони вже створюють таку палітру, дещо фонову у нашому житті, оскільки наперед виходять кардинальні затемнення на осі перший, сьомий сектор гороскопа. Ваша енергія буквально вплітається в кожний ваш наступний день і перемежовуючи це із фінансовою сферою, а саме ваші особисті переміни, ви досягнете обов'язково вашого бажаного ефекту, того, до чого ви докладаєте зусиль. Головне – давати роботу своєму Сатурну по першому дому, знати, що ще не так довго він буде у вашому першому секторі гороскопа, і головне, що по виходу у 26-му році він дасть вам значний результат, а ще й до цього затемнення обов'язково принесуть все те потрібне, бажане, ефективне і, головне, міцне у ваше майбутнє. Дякую вам, рибки, і до зустрічі у наступних відео.